Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад сюрприз, який вам варто очікувати сюрприз найближчим часом. Ну, давайте найближчим часом, це буде до кінця листопада. Залишився у нас тиждень, тож давайте подивимось, який сюрприз вам приготував кінець листопада. Розклад, як завжди, на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій. Обирайте свій. Я перший варіант дивлюся. Аркан смерть. У вас буде трансформація, яка виведе вас на більш якісний рівень. Вам варто розуміти, що коли приходить аркан смерть, то вам не потрібно чіплятися за щось старе, за те, що втратило сенс у вашому житті. За те, це може бути різне. Можливо, для когось хтось там хворів і не потрібно чіплятися і обмірковувати, як то воно сталося і чому воно так було. Можливо, хтось перебував у негативних емоціях і розумів, що, можливо, вже варто і вийти з того, але все чіплявся, тому що ніби як смакував свої такі негативні емоції. То коли прийшов такий аркан, для вас сюрпризом буде те, що у вас в житті все кардинально зміниться. Те, що було погано, стане все навпаки, все дуже добре. Тож на цей раз вам варто розуміти, що для вас головним сюрпризом буде, що хто перебував в негативних подіях, у вас все покращиться. І це буде дуже швидко. Це такі енергії швидкоплинні, які, як ураган, найшли, надійшли, все сталося, і ви вже потім сидите, ніби штіль. У вас все тихо, спокійно і дуже добре. Другий варіант – сюрприз для вас, сила. Для вас буде сюрпризом те, що ви, можливо, на, е, отримаєте свою силу. У кожного це своя сила. У когось не вистачало знань, ви доберете їх і відчуєте силу у тій сфері, яка у вас просідала. У когось це, можливо, фізичне покращиться здоров'я, і ви будете наповнені силою для здійснення якихось нових своїх починань. Для когось, можливо, це буде творча сила. Ви ніби відчуєте друге дихання і зможете знову розпочати щось зовсім нове, те, чого ви раніше не робили. Також, можливо, ви зможете взяти свою силу у будь-якій сфері, яка вас цікавить і яку б ви хотіли розвивати. Тобто у вас, можливо, було десь якесь занепадання, там, можливо, страхи, можливо, щось у вас було таке неприємне, то наразі ви вийдете у дуже гарні, потужні емоції і енергії. І третій варіант – сюрприз для вас. Паж мечів.
Можливо, ви закопаєте отой меч ворожнечі, який у вас десь був у житті. Можливо, у вас були якісь негативні такі стосунки із вашими дітьми, у кого є. І у вас на це уже сюрпризом стане те, що все минулося, все улагодилося і все стало на свої місця. Також іще, можливо, хто шукав якісь нові починання, то у вас сюрпризом стане те, що до вас прийде розуміння і знання саме вашого напрямку, де і в чому ви повинні діяти. Тож це був сюрприз для третього варіанта. А я бажаю всім у житті мати тільки позитивні, гарні і добрі сюрпризи від життя, від Всесвіту, від своїх близьких.